Ітак, короче, всім привіт! Хочу показати е, на примірі Honda Dio тридцять чотири, е, чого димить конкретно, получається, з труби. Тобто, які причини є. Я, в принципі, вже знайшов і, так сказати, скільки я раз зустрічав, то вже, в принципі, на одну проблему стикувався, так сказати, чого він димить. Тобто, короче, <clears throat> реально перша причина е, це електроклапан. Якщо він не буде працювати, він не буде перекривати, получається, оцею, получається, іглою і не буде закривати. Тобто не буде е, закривати, щоб бензин якби переставав на подсосі працювати. Тобто, коли воно закрито, получається, сюди вже не йде воздух і не виходить туди внутрь. Тобто внутрь це от з цієї сторони, получається, те ж саме є дирочка, і він виходить того. Тобто сюди йде дополнительный бензин. Короче, це так. Це перша причина. Електроклапан не, не працює, все, кирдик, буде диміти. Е, друга причина, в принципі, е, заливає карбюратор. Звід цього буде тако ляти і ручейком і всьому прочим. Якщо ляє і всьому прочим, значить, переливає, треба настроїти карбюратор, поплавочок, отакого. Тобто <clears throat> він теж буде диміти, навіть придавлюватись, притроювати, ну, наподобі тої роботи буде, так сказати. І основна проблема, що буде диміти, не буде встигати там смесь спалюватись і всьому прочим. Потім третя конкретна причина, є конкретний знос, получається, колець або выработка в самому циліндрі. І то, якщо бувають такі случаї, що, е, так сказати, не чистий коло там, а місцями в ями такі затягнуті. Получається, наподобі яйцеобразної такої. Ставите кольцо туди, там прилягає кольцо нормально все, а там ненормально, то есть там просвіти між гільзою і кольцями. То есть <clears throat> на беушні поршневі, в принципі, можна їздити, беушний поршень, кольца, всім прочим, ну, смотря наскільки він качественний, той, конечно, циліндр. Я знаю там одну людину, що він наїздив скільки тисяч, конкретно тисяч, і не один рік, то есть ще плюс так. І в нього він не димів, все хорошо тягнув, все хорошо робив. Ну, просто, відповідно, він е, їздив на ньому нормально, а не так, з газулями і всім прочим. Ну, це вже таке. Ну і, звісно, він там купив дорогого туди циліндра, всі дорогі запчасті, а не якийсь Китай там за п'ятсот гривень. Ну, короче, це вже таке. <clears throat> Потім, ще по моєму опиту, е, бувало таке, що масло чрезмірно багато йшло. Тобто там маслонасос е, якимось чином там е, Е, Є в маслонасосі, там, коли він оце опускається донизу, і там є така е, резиночка. От зараз покажу наподобі цього. Ось до оця манжетова резинка, чи як там називається воно. От. І виходить, якщо вона конкретно зношена, то буде масло вертатися, виходить, мотор назад туди. І там воздух, циркуляція, давлення, всім прочим, ну, і буде вертатися, короче, масло туди назад. І буде, виходить, теж диміти. <clears throat> Плюс було ще таке, що ось цієї шлангочки, що на масло, теж, виходить, дуже сильно йшло масло. Воно повинно там потрошечки якби капати, якби отакого, а воно прямо, ну, підстрілювало, сверкало отакого всьому прочим. Тобто маслонасос поміняв, і якби почало хорошо працювати. Не якби, а почало хорошо працювати, і перестав він диміти. Потім ж таке, було таке, що е, труба, конкретно в трубу там накопичення було, там збиралося масло, потрошки всякі там відходи, якби там отаке го. <clears throat> Тобто назбиралось конкретно, того прийшлося розбирати трубу, коротше, чистити її, випалювати, тоді хопа, заводю і все. Воля, як там кажуть, як новенький мопед, нічого не димить. І да, реально труба, е, от така проблема теж була. Хоча це, в принципі, багато хто знає, може, хто і не знає. Ну, коротше, труба. Ну, в принципі, <clears throat> е, що зв'язано именно димить именно скутер, так сказати, в моєму случаї, ще раз кажу, це Honda Dio там тридцять чотири, якісь там може, в принципі, другі бути. Но діло в тому, що е, якісь, в принципі, є ще там причини, чого димить скутер. Ну, в принципі, именно ті, що я зустрічав, оці я, в принципі, кажу, що сто відсотків от такі проблеми є. Чого і як їх справити, понятно як. То замінити, то замінити, то можна зремонтувати або щось таке. Це, виходить, якби наподобі вже заглушки в моєму случаї. А масло, <clears throat> яке там є, візьму зараз сідю, тому що е, людина сказала, масло насос я не буду ремонтувати, точніше, не буду купляти його, він якби дорого, недорого. Коротше, діло в тому, що сідю масло звідти і буде він розбавляти масло напряму. двадцять грам на пів літра, якось так казав. Ну, в принципі, я ніколи не розбавляв, так, <laughs> на глаз, коротше, кинув на заводку, то все. І все. Коротше, діло не в цьому. Діло в тому, що мопед робить і все хорошо. Так що якось так. Якщо я якось неправильно об'яснюю, вибачайте, як вмію, так і об'яснюю. Саме головне, якби там результат. Всім спасибо за просмотр, всім пока.